У дві тисячі тринадцятому році я прийшов навчатись у Національний університет цивільного захисту у Харкові. Е, Саме у сапери потрапив вже у вісімнадцятому році у бойовий підрозділ.
Чи пам'ятаєте, як обрали цей шлях?
Е, Так, коли поступав у університет, е, запропонували декілька професій. Сказали, що з'явилася професія сапер не- ну, віднедавна, і запропонували, і я погодився.
Артуре, чи уявляли ви тоді, що таке сапер? Що він має робити?
Так, звичайно, розумів, куди я йду. У мене вже були товариші, які навчалися в університеті на саперів. Я спілкувався, тому мені розказували. І для себе я вже розумів, яку справу я вибрав.
Чи пам'ятаєш той день двадцять четвертого лютого, як він розпочався?
М, Так, звичайно, пам'ятаю. Е, ранок по- почався з дзвінка. Е, вже немає цієї людини, Царство Небесне, Андрій Кашурко був начальником. Він мені подзвонив десь близько п'ятої години ранку. Сказав, почалась війна, обстрілюють Харків та область. Так що збирайся швиденько та приїжджай на роботу.
Артуре, з чим довелося зіткнутися у перші дні війни?
Е, В перші дні війни, е, мабуть, це були касети, касетні елементи, е, реактивні системи, с- реактивні системи залпового вогню, ураган, смерч, е, гради, також артилерія. От, е, трошки пізніше вже пішли розтяжки, е, протитанкові гранати.
Артуре, що зараз найважче для вас у вашій роботі?
Е, Найважче, мабуть, те, що використовується дуже велика кількість різновиду боєприпасів, про які ще ми ще мало знаємо та навчаємось самі вже. Це, мабуть, найважче. А так, взагалі ми вже звикли до нашої роботи, для, до нашого темпу роботи. Так що взагалі все добре.
Артуре, хто вас підтримує?
Мене підтримують мої друзі, е, рідні, сім'я.
З якими думками щодня вирушаєте на чергове залучення?
Мабуть, з думками, що треба щось зробити сьогодні добре і допомогти нашим хлопцям, які на передовій зараз, і пришвидшити перемогу.
Що мотивує щодня йти вперед на такий ризик?
Е, моя сім'я, мої родичі, також колеги. Е, ми хочемо швидше очистити наші землі від ворожих боєприпасів.
Чи є у вас на майбутнє плани? І можете з нами поділитись.
М, Так, є плани. Е, Чиста земля, чисті території та світле, безпечне майбутнє.